Дорогі співробітники, дорогі наші студенти, ось і прийшов час різдвяно-новорічних свят. Свято, яке наближається, завжди дарує нам надію. Надію на краще життя, надію на здійснення наших мрій, надію на перемоги, які нас чекають в найближчому майбутньому. Це свято, коли збирається вся родина, коли ми підводимо підсумки того, що ми здобули за минулий рік і плануємо нові перемоги. Безумовно, у кожного з нас є велика мрія. Мрія, яка в цьому році повинна здійснитися, і вона обов'язково здійсниться. Ми повинні перемогти. Ми будемо жити у мирній, цвітучій, процвітаючій Україні. Для цього нам треба всім працювати, для цього нам треба вірити і допомагати Збройним силам України. І дякувати нашим захисникам, які наближають нам свято перемоги. Хочу подякувати кожному з вас. Минулий рік був сповнений тривог, сповнений викликів, з якими ми з вами впоралися. Чи впоралися до кінця? Напевно, ні. Перед нами ще багато є турбот, перед вами, перед нами є багато перешкод, які ми обов'язково повинні здолати. Але в кожному з нас гріє надія про те, що наступний рік буде значно кращий. Ми повинні для цього запастися терпінням, силою волі, бажанням і працювати, працювати і ще раз працювати. Переконаний, що всі разом ми зможемо досягнути основних наших перемог. А для цього повинні бути здоровими наші рідні, повинна бути здорова велика українська родина. Ми повинні будувати нову, незалежну, мирну Україну. Тож давайте на цьому шляху побажаємо один одному щастя і здоров'я, Божої ласки, надії, оптимізму і віри. Побажаємо бути сильними, побажаємо любити і цінувати один одного, підтримувати один одного. В новому році нам все здійсниться. Христос рождається, славімо Його! З Новим роком!